Друзі, всім привіт! Останнім часом наблюдаю за тим, що в Україні проходить якийсь незрозумілий етап збору, масового збору номерів мобільних телефонів громадян України. І сьогоднішнє відео я би хотів вам розказати не на основі якихось фантастичних подій, а на основі реальних подій, які відбули, відбулися в Україні за останній місяць. І також спонукало мене записати це відео одна подія, яка відбулася тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Хочу також сказати, що паралельно цими подіями, на які мало хто звертає увагу, проходить ще одна подія – це обговорення щодо ситуації навколо атомної електростанції Запорізької. І дійсно ця ситуація з атомною електростанцією робить дуже великий, я би сказав, шум в новосних стрічках, і у всі говорять про атомну електростанцію. І при цьому не зам-, не звертають увагу зовсім на інші події, які активно вже проводяться. І так, не буду тягнути резину.
Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.
Розпочну з того, що мож-, можливо, ви звернули увагу на протязі останнього місяцю, я звернув увагу, що кожен раз, коли я купляю щось в магазинах, в аптеках, в якихось інших торгових точках, у мене питають номер мобільного телефону. Це все робиться зі слів продавців під видом того, що реєструється кабінет для бонусів. Але мене здивувало те, що коли я купляв продукцію в магазині «Наша ряба», мене теж спитали номер мобільного телефону. Навіщо їм мій номер мобільного телефону, не зрозуміло. Але це все квіточки. І от тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року, поточного року, Національний банк України повідомив про те, що він зобов'язує всі термінальні ман-, мережі, мережі терміналів ідентифікувати всіх клі-, всіх, хто робить якісь фінансові операції через термінали, проводити ідентифікацію через мобільний телефон, через номер мобільного телефону. Тобто, якщо ви поповнюєте свою картку, якщо ви поповнюєте іншу картку другої людини, якщо ви робите переказ, е, на, з карти на карту, або оплачуєте комунальні платежі, або лоб-, робите якийсь платіж, тобто робите будь-яку фінансову операцію через термінали самообслуговування, буде проходити ваша ідентифікація вашого мобільного телефону, тобто відправлятися смс-кою, і ви будете п-, п-, вписувати, підтверджувати пало-, паролем з смс. Ви скажете, що так це вже давно було. Так, це все було давно в таких банках, як Приватбанк та інші бан-, банки такої величини, вони робили ідентифікацію чисто для себе. А такі мережі, які являються більшими, ніж мережі Приватбанку та інших банків, такі мережі, як iBox, City двадцять чотири та інші термінальні ман-, мережі, вони не робили ідентифікацію через телефони. Тепер будуть робити.
Також ви скажете, що мені все одно, я буду робити операції через термінали і через місяць викидувати сімку буду, сім-карту, і придбаю нову сімку і буду далі робити. Так, дійсно, ви праві, що сім-карта не підв'язана до, до вас, але, на мою думку, наступний крок, який зробить наша влада, мені чомусь так вважається, що до кінця літа наша влада буде зобов'яже мобільні оператори підключати всіх громадян України на контрактні форми обслуговування. Що це значить? Це значить, що ви не зможете купити номер сім-карту просто так. Будуть підв'язувати вашу сім-карту під ваш паспорт. Тобто вам треба буде звертатися, наприклад, в Київстар з паспортом для того, щоб зафіксувати, що за цим номером телефона фіксується така-то людина. І при купівлі нового номера теж фіксується оце, е, ваш номер телефона. Чомусь мені вважається, що буде тотальна підв'язка громадян України під паспорти, тобто переход на контрактну форму мобільного зв'язку. Ось я вам розповів першу частину відео, і я надію, що ви вже маєте в голові логічне завершення цього всього. Тобто одні скажуть, що починається тотальний контроль, інші скажуть, що хочуть бачити наші гроші, здирати з нас, з нас податки, і достатньо ще багато різних версій. На жаль, поки що мало інформації для того, щоб казати, з якою ціллю робиться оцей тотальний збір мобільних телефонів та підв'язка під мобільні телефони, номери мобільних телефонів. Але я скажу, є плюси, є і мінуси. Дуже великий плюс – це те, що, наприклад, в Китаї вже цей тотальний контроль відбувається. Не те, що відбувається, а ця, цей процес вже працює десять років. І Китай розвивається, живе і процвітає. Також плюсом являється, що зменшиться кількість шахрайських операцій, які пов'язані з мобільними телефонами. Тобто шахраїв відслідкувати буде набагато легше, і тому вони не будуть використовувати ті шахрайські методи, які, для яких треба, де зафіксований номер мобільного. Мінусами, звісно, може бути, це може бути, звісно, контроль за грошов, за грошовим обігом, за нашими грошима, для того, щоб вивести гроші з тіні і засвітити наші грошові потоки. Ну і, звісно, на фоні цього всього отримувати податки, яких раніше не отримувала наша влада. І тут питання, ті податки будуть йти на розвиток нашої держави, чи будуть йти в кармани можновладців? Для мене це питання. І наприкінці цього відео хочу ще раз сказати, що дійсно йде якийсь процес, який мало афішується, про нього мало інформації, але за ним можна слідкувати на основі небагатьох подій, які активно не публікуються у наших ЗМІ. Що ви думаєте щодо цієї всієї активності? Що ви думаєте щодо збору інформації і тотального контролю? Напишіть в коментарях, нам дуже цікаво ваша думка. Всього найкращого.
Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.